А полірування волосся забере пухнастість і надасть блиск чи ні? Що робить процедура полірування волосся? Майстер, перукар включає вирівнювач, вирівнює структуру, що надає блиск, та чи допомагає це позбавитись пухнастості? Візуально так, за рахунок термоприбору до першого миття. Тоді береться машинка з правильною насадкою і починається процедура полірування. Проїжджається по кінцях. Тобто, що дозволяє отримати полірування волосся? Стрижку кінців. Якщо вони посічені, тобі хочеться максимально зберегти довжину, при цьому прибрати ось ці сухі кінці, які вже набридли. Так, візуально це буде виглядати красиво на місяць-два. Проте це не дозволить тобі отримати блискуче доглянуте волосся без пухнастості надовго. Зроби процедуру ботоксу чи кератинового вирівнювання. Це дозволить надовго отримати ефект гладкого блискучого волосся. Якщо ж хочеться більше блиску, стайлінгові засоби чи правильна укладка дозволить тобі мати ефект сяйва на волоссі. А для того, щоб навчитись правильно доглядати за волоссям, запишись на мій вебінар Goodbye посічені кінці, де я розповідаю, як технічно правильно мити голову, як позбавитись посічених кінців. Відгуків безліч про даний вебінар, це просто бестселер з продажу. Якщо ти бажаєш записатися, в шапці профілю є посилання на мій інстаграм. Просто напиши в Директ.